А вот смотри в дырку. О, светошумовые гранаты.
Что ты делаешь?
Светошумовые гранаты. На камеру було видно, що вся підлога в крові там, значить, всередині карети швидкої допомоги.
Із більшістю учасників акції ми зараз відходимо в бік Майдану Незалежності, вулицею Інститутською. Зараз Беркут, зараз Беркут готується до наступу.
Хто нападає, то, то відступає, народ, то нападає, то відступає.
Беззаконня в нашій країні тепер анархія.
Ми намагаємося тут, тут стояти, втримати ситуацію, наскільки я розумію. Тобто нікуди не тримати позицію і все. Вони не будуть бігти, якщо ми, нас тут буде багато стояти.
Вони біжать просто.
Ну вони не будуть сюди бігти просто.
Вони, а, вони своїх співвітчизників просто травлять газом. А що нам з цим робити? Вони просто, ми не можемо нічого зробити. І влада тут безсильна просто. Вони, ніхто не може підійти, сказати, ви робите неправильно. Люди лежать, у них просто очі таке, таке, наче витікають ті очі червоні.
А на Майдані співають пісні.